Мариночка, привіт!
Привіт!
Нарешті я тебе бачу в Чернівцях твої.
Клас.
Дуже рада твоєму візиту.
І я теж.
Пішли пити каву.
Пішли. Рада бути в Чернівцях і у твоєму просторі, якому вже в цьому році скільки?
3.
Клас.
Роки.
І я хочу більш дізнатися, і не тільки думаю я, про цей простір, як взагалі виникла ідея, як ти його створила. Це дуже цікаво.
Насправді історія з відкриттям була дуже ризикована. Почалась війна, я повернулася в Чернівці. І з моменту, як ми відкрились, пройшло там 3 місяці, здається, або 4. І всі казали, о, це дуже ризиковано. Ніхто не знав нашого майбутнього. А в мене просто виникла ця ідея, тому що тут взагалі у жінок і у дівчат не було можливості робити шопінг. А магазинів взагалі не було ніяких, і тим паче взагалі ніхто не представляв українських дизайнерів, а в нас вони вже були дуже потужно транслювалися в інших містах, в Києві, у Львові.
Так.
І мені хотілося зробити таке саме в Чернівцях. Тому от і виникла ця ідея. Це наш самий перший магазин. І, до речі, от зараз буде в жовтні 3 роки йому. І ми зараз відкриваємо в вересні третій магазин вже.
Клас.
Да, тому що це наш перший, і в нас ще є в Тернополі, ти вже була на відкритті у нас там.
Я була.
І зараз от ми в вересні відкриваємо Вінницю. Тому буду дуже рада тебе бачити там також.
Клас, так, дякую за запрошення.
І обов'язково розкажу ще за вінницький магазин. Тому давай проходимо, я тобі зараз буду показувати все. Заходь, Мариночка, до нас.
Боже, як тут гарно.
Так, це наш перший зал.
Так.
Насправді зараз ми активно готуємось до прифолу і отримуємо його від наших дизайнерів. А цей зал в нас представлено ще поки що зі знижками та літом, тому що воно ще не завершилось.
Угу. Так.
От, і воно все таке яскраве. І якраз от буду показувати тобі далі, які в нас є презентації, тому що ми, наприклад, відрізняємось саме презентацією товарів. Ми стилізуємо їх, робимо по образам, по кольорам.
Так, клас.
От. У нас немає окремо там по брендам, ми не ділимо презентації. І зараз будеш дивитись і оціниш наш труд.
Давай, давай, мені дуже цікаво.
Це наш другий зал. Тут більше одягу, тут більше кераміки та найголовніше – це наші прикраси.
Угу. Дашенька, розкажи про селекцію свого бренда, хто в тебе представлений, які бренди, які міста, може бути, брендів, які тут є. Дуже цікаво почути.
Дякую. Насправді в нас дуже класна селекція брендів. І Вони різні, по різним категоріям ми ділимо. У нас є аксесуари, кераміка, є прикраси та одяг. Бренди. Наші улюблені українські бренди Гуня, The Code, Гузема, Руслан Багінський. Вони дуже класно представлені у нас, от, і я дуже пишаюсь тим, що я їхній представник, тому що я дуже ціную. Насправді дуже складно зараз в Україні виготовляти.
Так.
Ти сама знаєш, як складно взагалі нам жити зараз в такі часи, але і виробляти щось, мати натхнення, робити колекції і популяризувати потім це все, це дуже великий труд. Тому я дуже пишаюся своїми партнерами і нашою селекцією. У нас насправді в Чернівцях дуже цінують українське, і я дуже задоволена цим, і мені прям дуже приємно, і я надихаюсь, і ми завжди в русі, тому так.
Дашенька, розкажи мені про Чернівці, що люди і дівчата полюбляють в Чернівцях. Дуже цікаво, це якось відрізняється від інших міст чи ні? Як ти вважаєш?
Насправді дівчата в нас дуже люблять моду, тут стильно одягаються і вони цінують. В нас клієнти настільки різні, я не можу навіть описати там нашого от стабільного клієнта, тому що це від 18 до 60 насправді. І я прям захоплююсь жінками, я обожнюю, коли тут дуже багато дівчат, жінок, вони все між собою міряють. Я обожнюю, коли тут збирається така класна компанія клієнтів, вони між собою там виходять, тут все приміряють, ми радимо, що краще, що не краще, інколи зі своїми речами якимось приходять. У мене сьогодні, от буквально сьогодні був запит від клієнта, у чоловіка день народження, так, ти була присутня сьогодні якраз, і ми класно відпрацювали образ, тому, в принципі, щодня відбувається щось дуже магічне, і мені дуже подобається.
Так.
Плюс дуже багато класного фідбеку, тому що ми працюємо над презентацією, ми міксуємо речі між собою по стилю, тобто щось святкове, воно в одному місці, наприклад, якісь натуральні тканини між собою теж поєднуються, светри зі светрами, там денім класний. І мені дуже подобається те, що в нас є можливість, наприклад, на різну цінову аудиторію робити пропозицію.
Це дуже класно.
Це дуже важливо, так, тому що, ну, можливо, хтось вважає, якщо в нас там топові бренди, вони завжди так дорого стоять. Ні, в нас є класна пропозиція по ціні, по селекції, і наші клієнти обожнюють нас за нашу широку можливість пропозицій. Це дуже важливо.
Дашенька, ти розказала про це, а тепер підемо, подивимось, як в тебе все тут представлено, ти розкажеш більш детально про ваші бренди.
Так, давай, ходімо.
Скажи і покажи, як в тебе тут все представлено, дуже цікаво подивитися твоє бачення, подивитися, як ти це бачиш. Дуже цікаво.
Так, ну насправді я дуже люблю різнокольорове, обожнюю поєднувати кольори, які взагалі між собою не міксуються, і речі так само. А зараз хочу показати презентацію наших товарів. Ну, у нас зараз нова колекція приїхала від Гуні. Вже осінні також позиції, верхній одяг, маєчки.
Клас.
От чисто навіть такі мінімальні натяки на образи, в нас вони є на вішалках. От. Мені прям дуже подобається ніжна колекція Наїв Гуні. Так, вона в нас є. Це такі тоненькі лонги, сорочки.
Клас, якраз вже зараз от почнеться осінь, одразу можна все носити.
Так, да. Так, одразу. До речі, я забула сказати, в нас ще представлений бренд Етнодім. Це вишиванки, ти знайома з ними.
Клас. Так.
Я дуже ціную, в нас клієнти прямо обожнюють їхні вишиванки, вони є різні. І ти знаєш, що в них дуже класна якість і колекції, малюнки, і сенси, тому Етнодім так само з нами. Тому ходімо далі. Я тобі ще хочу показати вже більш осінній асортимент. У нас новий бренд з'явився, це ФЕП український, дуже класний.
Так.
Вони не виготовляють насправді колекції так як інші партнери по колекціям, в них завжди все таке carry-over.
Боже, яка гарна.
Мені дуже подобається їхнє поєднання кольорів, правда?
Клас, так, дуже.
Яскраве, але і базові так само є.
Супер. Взагалі, я вважаю, поло – це must-have на осінньо-зимовий період. Вони дуже класно поєднуються з брюками, зі спідницями і дуже стильно виглядають. Це дуже класний бренд і якість, мені здається, дуже гарна.
Відчувається навіть на дотик, правда?
Так, так.
Так.
О, яка краса!
Гуня. Так, в нас насправді от вже майже sold out всі светри, але вони базові. Вони базові на кожен день.
Так.
Тому, в принципі, ми так і працюємо, щоб пропонувати на кожен день базу. Ми не про кількість, а про якість. Це дуже важливо. Мариночка, забула тобі повідомити, в нас ще Daily Slipper дуже класний бренд. Ти знаєш, так само і він відомий. Обожнюю їхні колекції, всі різні сукні, піжамні сети. От якраз тільки-тільки отримала нову колекцію, я прям в захваті. І в нас так само в Чернівцях дуже полюбляють його.
Так, дуже гарно. До речі, ще ж можна і зі светрами, зі чим угодно поєднувати, і осінню, і зимою теж носити просто як базу.
Мариночка, дуже гарний в тебе костюм.
Дякую, дякую.
Я обожнюю бренд The Coat, ти бачиш, навіть в такі часи <laughs> я собі міксую, щось стилізую, і мені виходить насправді це. Я хотіла би ще розповісти окремо про The Coat в нас, він так само ж представлений.
Так, давай.
Да? В нас насправді Все sold out дуже швидко. І ми зараз якраз отримаємо pre-fall нової колекції, тому я буду рада тобі просто показати, що є. А денім, який взагалі завжди відсутній в нас на стоці, тому що вони sold out, але ми його замовляємо в кількості, стараємось, тому обожнюю.
Клас. Це на осінь просто
Обожнюю денім, обожнюю екошкіру. Вона сьогодні клієнт просто прийшла, хвалила нам. В неї такі брюки, каже, найзручніше взагалі, що може бути, і не саме головне, не парить, тобто комфортно. І в нас є ще декілька позицій, можливо, екошкіри, і зараз будемо ще отримувати. Тому я дуже задоволена цим. І, в принципі, із верхнього одягу так само. В нас є ще пальта, бомбер цей, мені здається, на все життя.
обожнюю це взагалі. Так, це точно.
Так.
Ну що, ми поговорили вже про одяг, може, тепер перейдемо до кераміки, ти розкажеш більш детальніше про неї.
Так, супер. Так, давай. Кераміка. Це взагалі, от просто спробуй.
Клас.
Боже, як воно пахне. Це бренд «Надія». У нас є декілька...
Так, я знаю, знайома з дизайнеркою теж особисто.
Так? Клас.
Так.
Нещодавно з'явився в нас взагалі в Чернівцях. Ми нещодавно його презентували. У нас є ще дуте скло і свічки. Оцей бичок – це вже просто бестселер. І дуже, дуже приємно пахне. Ну, звичайно ж, гуня. Гуня є тарілки, чашки, які так само завжди відсутні у нас, тому що ми завжди їх швидко продаємо.
Так.
І всі свічки. Це найкращий, напевно, варіант для подарунку на особливу подію, новорічні, літні, тому наші клієнти завжди приходять до нас і знають, що в нас є гуня на подарунок та додому. Дуте скло Надії, ну дуже класна цукорниця. А чого я нюхаю її? <laughs> У нас от ще є декілька позицій за залишку гуні, Надії. Також є дуже класний бренд Надра, це повітрулька.
Угу.
І, в принципі, все. В принципі, все. Далі хочу тобі показати дещо особливе. Пішли.
Давай.
Мариночка.
Так, боже, це скарб взагалі, як все гарно. Розказуй, що тут, які колекції, дуже-дуже цікаво.
Це Гузема презентація, біле-жовте золото, наше улюблене. Я хочу, щоб ти зараз подивилась. Можливо, собі щось придбала, обрала. Насправді в нас декілька колекцій представлено. Класична, обожнюю, і всі наші клієнти так само обожнюють її. Ми зараз вже привчаємо наших клієнтів міксувати біле та жовте золото. Зараз додали декілька позицій рожевого. І класична це така наша основна колекція. Дуже база, так.
База.
Дуже клієнти обожнюють сердечка. Це Так само база дуже потужна. Дуже круто, що в нас вже є нові прикраси з класичної також колекції. Вони, до речі, дуже полюбляють з діамантами. Я прям кайфую, вони дуже класно міксуються.
Угу.
І мені дуже подобається поєднання взагалі жовтого золота з колекцією Celestial Blue, це аквамарин. До цього взагалі у бренду не було дорогоцінних каменів, тому вони от зараз презентували цю колекцію, вона дуже класна. От. Я дуже хотіла би, щоб ти поміряла собі, і я тобі просто покажу, як класно стилізуються прикраси, і біле, і жовте золото, і діаманти, і без діамантів. Давай приміряємо щось.
Клас. Давай, мені прям дуже хочеться приміряти ось цю каблучку з діамантами. Можна?
Так, звичайно, давай. Це клюшка
Угу.
наша дуже класна колекція, класична, яка завжди актуальна. Подивись, як гарно блистить.
Дуже, дуже краса. Може, додамо ще щось такого, наприклад? Ні?
Так, як варіант, можна міксувати кульки і клюшки, але я б радила, напевно, зробити все ж таки заміну на це.
Давай.
Це така, до речі, мені дуже подобається, коли дівчата, в нас декілька просто клієнтів придбали клюшки, і вони брали спеціально маленького розміру, щоб носити саме клюшку ось тут.
Угу. Клас.
Це дуже такий, тобто, дуже гарно виглядає.
Угу. Я зрозуміла, так.
Або класичні, до речі, теж беруть з кульками. І так от міксують. Тобто не до кінця одягають, а одягають до середини, і потім це такий, знаєш, як це правильно сказати, з цікавинкою, з перчинкою.
Угу. Так.
Бестселер, сердечка. Вони з діамантами та без діамантів. Це каблучки ідеальні взагалі на подарунок, тому що вони one size, регулюються.
Угу. Так, на будь-який розмір, так?
Так, і в нас вони представлені з діамантами та без діамантів і підвіси. До речі, зустріла в місті нашу клієнтку, і в неї була підвіска без діамантів, просто золота.
Угу.
Вона настільки блистіла гарно. Дуже, дуже подобається, як блистить золото. Тому дівчата завжди обирають і з діамантами та без діамантів, і воно безпроіграшний варіант.
Так, дуже гарно.
З золотом я все розповіла. Я дуже хотіла б тобі ще розповісти окремо про нову колекцію Руслана Багінського. Так, ходімо, я тобі її покажу.
Так, добре.
Дашенька, дуже дякую за запрошення. В тебе такий дуже чудовий, гарний простір, і одяг, і кераміка, і прикраси. Розкажи про свої плани на майбутнє. Це теж дуже цікаво.
Насправді, останніх півроку <laughs> ми дуже активно працюємо. Наша команда взагалі Тернопіль, а команда. Зараз Вінниця відкривається. Через 2 тижні у нас відкриття. Ми маємо повністю налагодити цей весь процес. Вот. І ти вже знаєш про Вінницю, тому що я тебе запрошувала на відкриття, тому буду рада бачити там, у Вінниці. І дуже рада, що ти завітала в Чернівці. Я дуже сподіваюся, ти до нас ще завітаєш.
Звичайно.
Так, і ми будемо раді з тобою стилізувати різні речі.
Дякую за запрошення і до зустрічі у Вінниці.
Юху! Якщо я не народжу.
<laughs>